Дивимось. Рейди ось ці С Б У по церквам Московського патріархату на Заході. Чи будуть далі продовжуватись? І які наслідки? Які наслідки? Друзі, так, будуть продовжуватися, будуть вони е, ще якісь справи тут заводити. Е, ще ми дізнаємось, там будуть е, заводитись справи і по фінансовим махінаціям, по грошам е, такі е, серйозні. Потім будуть ще визнані якісь там е, заробіток, ось тут випадає або алкоголь, або ось сімка з двома піками вверх, означає вона погані звички. Це будь-які можуть бути шкідливі звички. Це і алкоголь, і тютюн, і наркотичні різні сировини, речовини точніше, і все, що завгодно, що пов'язано з зловживанням різних там речовин, це може бути. І ось заробіток на цих речовинах, бачите? Це може, до речі, це може бути ще й відкрито. І будуть заводити справи, і будуть від, ну, відкривати ось ці махінації, пов'язані з великими грошима. Тому що тут е, дві ці карти, вони коли поряд зійшлись, це дуже великі, ну, великі гроші. Ну, прям не дуже великі, але великі прямо гроші випадають. Ось цим пов'язано. Ось так. Можливо, навіть ще підпільне якесь виробництво цього також, можливо, тут буде. Тут рейд буде по ним. Рейд ще буде. Ось таке випадає там. Ось така ситуація там по цьому московському патріархату. По цим попам випадає. Так, зараз особисте питання. Ага. Бачу, Віктор сорок чотири роки, червовий. Віктор сорок чотири роки, червовий. Чи заберуть воювати? Тут хвороби випадають в нього якісь. Мабуть, він по стану здоров'я не підходить.
Ну, вірогідність така тут, е, вірогідність така тут випадає, але чомусь це пусто випадає, бачите? Е, загально, ну, може, він по здоров'ю не підходить, але от е, вірогідність така висока, що можуть, е, можуть його призвати. Ну там в нього не в нього по здоров'ю не в нього по здоров'ю він не може по здоров'ю. Йому треба от довести те, що він не може по здоров'ю. По стану здоров'я він не може. Ось так. Але вірогідність така висока. Я не можу сказати прямо так заберуть або так не заберуть. Ось, ось що випало, я те вам і кажу. Карта загрозлива випала для цього. Так. Подивився. Так, дивлюсь далі ваші питання. Дивлюсь <clears throat> далі ваші питання, друзі. Людмила. Людмила. сорок п'ять, зелено-карі очі. Я особисті питання дивлюсь тільки за донати, Людмила. Донат або ось кидайте подарунок, цей сердечко з ключиком, або е, донат на карту. Від ста гривень будь-яку суму. Це така е, символічна умовна під час трансляції, друзі. Хто заходить, хто, хто лайкає, хто е, активний в чаті. Е, для тих, от ввечері я роблю такий, е, виключно ось на час стріму, е, такий е, варіант відповіді. Це конкретне ваше питання, конкретне питання з конкретними людьми, без там е, загальних картин і так далі. Е, щоб ми впоралися швидко. Так, <clears throat> тому подивились ми про С Б У, про ці церкви. До речі, дуже цікаво, ми побачимо ще. Ми ще побачимо цікаві події там. Так, думки дідуся Байдена відносно України і нашого президента. Думки Байдена відносно України і нашого президента. Байден Христовий король. Байден Христовий король. Зараз я його знайду.
Так. Думки відносно України і нашого президента. Ну, до нашого президента він відноситься дуже лояльно. Він йому подобається. Він йому подобається, відноситься він дуже лояльно. От, взагалі, ну, він більш, більш-менш так адекватно оцінює ситуацію і розуміє, що це неочікуване зло прийшло до нашої країни. І він помага, він допомагає, бачите, і фінансово, і, можливо, навіть і зі свого особистого, може, кармана також може, ну, в лапках донатить, от, на армію. Допомагає. Загально він розуміє, що неочікуване зло прийшло на долю нашого президента і нашого народу взагалі. Він його, він йому подобається, він його підтримує, в принципі. От, але тут випадає неочікуване зло по грошам, бачите? І ось рука Кремля тут. Він, е, у нього дуже багато інформації, і на нього е, дуже багато, бачите, от спецслужб працює. І він розуміє, що там м, в оточенні і є, є люди-зрадники. Він також розуміє, це тут дві карти, неочікуване зло і по грошам, тобто він несподівано може злитись на ось е, неправомірну витрату грошей або якихось там е, кол людей, які ці гроші можуть там не, неправильно використовувати. Ось так. Ну це е, більше стосується Верховної Ради, якихось інституцій. Бачите, ну от конкретно до президента, до народу і до України він відношення таке добре. І допомагає він щиро, і навіть, можливо, своїми грошима. Так випадає. Так. Дивимось далі. Що думає орк бункерний дід про війну в Україні зараз? Чи відчуває він зараз свій кінець?
І чому дідусь Байден літачки нам не дає? Ну, чомусь не дає. Не все так просто, друзі. Не все так просто, я так розумію. Так, значить, дивимось. Дивимось, що, від, що думає е- плішивий, бункерний плішивий дід стосовно <clears throat> війни в Україні зараз. Захід його позбавить своєї посади. У нього пуста робота випадає з, з, із-за Заходу, бачите? В нього випадає пуста робота із-за Заходу. Так. Його скинуть. Захід зробить все, щоб його там не було. Ну, доб'ються його. Це випадає в нього. Це поки я шукав фігуру бубнового короля. Так, <clears throat> що думає стосовно війни? Чи відчуває він, що він програє, чи він думає, що він переможе? Він намагається домовитись з Заходом. Він е, намагається, ну, тут дуже багато розмов випадає біля нього, бачите? Дуже багато хто йому... Е, дуже багато хто йому, до, до речі, доносить йому невірної інформації стосовно е, тому, що Захід дуже серйозно, дуже серйозно націлений на те, щоб він позбавився і програв в цій війні. От. Дуже багато розмов біля нього, і його вводять в оману. Тобто його запутують. Дуже багато розмов і недостовірна інформація щодо намірів Заходу. Він випивати став ось таке частіше. Дивіться, що випадає. Взагалі-то, взагалі-то, він розуміє, він розуміє, що він програє в цій війні. Він розуміє, що він програє в цій війні. Він намагається заплутати, залякати, обдурити Захід. І також його вводять в оману, дуже багато розмов біля нього, дуже, дуже багато чого йому кажуть і багато недостовірної інформації. От. Але він все одно хвора людина на голову, хвора на голову людина. Він все одно вважає, що він якось може вийти сухим із води. От. Але, але це не вийде в нього. Він все одно вважає, що він може вийти сухим із води, друзі. Ось так він вважає. А це значить, що він ще думає, що він якось може перемогти. Якимось чином або перемогти, або вийти якось сухим із води, або відтяпати собі там оці окуповані території, якось домовитись з Заходом, але такого не буде. От, все одно. Все одно такого не буде. От, ось так, що ми побачили. Тобто він, він в глибині десь, якщо вона в нього є душі, то він десь розуміє, що то він десь розуміє, що він навряд чи виграє цю війну, але він вважає, що він ще може вийти сухим із води, начебто весь світ – це Аркастан, Рашка, яка може йому повірити і буде вірити там всьому. Ось така ситуація. Хвора людина на голову. Повністю хвора. Його приберуть. Це точно. Час пройде, друзі, і ми побачимо, як це справдиться. Ганет, дякую за подаруночки, дякую. Ідем далі, ідем далі. <laughs> Лукашенко в Африці. Що хотів там досягнути? Е, Лариса сьогодні в ударі по питаннях. Людмила тридцять сім, ближайшее будущее, таке питання я не відповідаю. Конкретне питання. Це от найближче майбутнє, це особистий прийом. Там ми можемо розглянути ваше особисте майбутнє в роботі, в здоров'ї, в особистих там стосунках якихось там, в якихось подіях чи в якихось попередженнях. Чи це загальна картина, як я можу вам зараз тут одним, одни, одною відповіддю від, від, відповісти. Так. Туземець <laughs> Лукашенка в Зімбабве. Ну він там налагоджує, щось налагоджує. Напевно. Дивимось, Лукашенка в Африці. Що хотів там досягнути? Я так загально подивлюсь на цю ситуацію. Що Лукашенко хотів досягти в Африці? Чого він туди їздив?
Те, що він туди поїхав, це взагалі була <clears throat> начебто робоча, робочий візит, але тут валет пустий випадає. Це як обман, це, можливо, це підтримка рашкінського цього наративу, там міжнародні створюються. Це він підтримав оцю картинку, начебто якихось там міжнародних відносин, що вони в них якісь є. І начебто зараз вони там зосереджені на конкретно африканських цих країнах. Це обман, це просто пуста поїздка, бачите? Робоча поїздка пуста, і ось він там пустий. Це як обман, він туди просто злітав, тому що так, напевно, потрібно було, або так йому сказали. Нічого взагалі це не, не значить. От взагалі нічого не значить. Ось так. От покататися на тракторі по пустині. Ось, можливо, це і так. От. Що він там досяг. Його ось хлопоти бункерного заставили. До речі, для нього це було неочікувано. Отак от раз, і йому сказали, полетиш в Зімбабве. Помаячиш там по Зімбабве. Ось, ось таке. За Бахмут є відео на каналі в мене. Не віддадуть наші Бахмут. Так, всі території повернемо, друзі. Хто вперше. Так, так, так. Маргарет, дякую, дякую, що пояснила глядачки і е, те, що ми вже дивились, ті питання. Так, подивились на цього е, дурачка тракторного, <laughs> тракторного. Ось таке побачили. Так, Маргарет, як завжди, зі своїми нестандартними питаннями. Зараз сьогодні в неї питання таке. Ось пише. Чи дійсно існували Адам і Єва? Трохи вибивається з нашого контексту нашого стріму, тому що у нас, в принципі, бачите, зараз одна тема війни, тема нашої перемоги, ворогів і так далі, <clears throat> міжнародних відносин. Але, друзі, ми подивимось, <clears throat> чи дійсно існували. Ми можемо з вами дивитися і на такі питання, чи дійсно існували Адам і Єва.
Ну, начебто, от ви існували, бачите. Тут взагалі дивіться, що випадає. Тут взагалі випадає, дивіться, яка карта цікава випадає. <clears throat> Адам і Єва, жінка і чоловік, бачите? Ось, Адам і Єва. Дім, тобто це, можливо, зародження, це, можливо, от, дім, планета наша. І тут дивіться, трифова, трифовий Адам, червова Єва. І от у них кохання випадає, бачите, трифова, червова. І ось випадають два життя. Ви бачите, як випадає? Ось так. Ось їхнє життя, ось вони випадають, ось випадає планета, наша Земля, ось, ось так. І ось вони випадають. Дуже цікаво, дуже цікаво випало. Взагалі, дивіться як. Тобто так, були, були ще як були. Таке прям чітко. І життя, і кохання, і планета, і вони. Ось, розумієте як? Ось так буває, навіть випадає. Так, дивимось далі, друзі, питання. Дякую, Слава, за вашу працю. В Telegram писала питання за грошові виплати З С У, будь ласка. А, да-да-да, зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось. Посмотрите, пожалуйста, если мой муж переведется в другую часть Новомосковский, что его там ждет. Гарне питання, нам всім цікаво, тема вичерпано. Час до міфології перейти. Все ж таки було. Прям випало так, друзі, що е, тут немає взагалі питань. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Зараз ми подивимось з приводу поправки в закон про військові виплати. Хочуть урізати грошові виплати З С У в тилу. Чи уріжуть із цього, і що до цього, із цього, до, що призведе, так, чи уріжуть, із до, із до чого це приведе? Та, до чого це приведе, напевно, так. Які будуть настрої серед військових? Чи уріжуть виплати е, з З С У в тилу?
Ну, значить, дивіться. <clears throat> Можливо, частині там не все так просто випадає. Можливо, можливо, уріжуть, тому що в основному розкладі тут, напевно, уріжуть, тут так випадає. В основному розкладі фінансових карт не випадає. Багато хто, ну, може, вдома буде із цих військових, хто знаходиться в тилу, можливо, вони і вдома будуть знаходитись десь. От. Але не всім уріжуть, бачите, тут все одно фінансова карта є. Чому урізають? Тому що багато грошей йде, можливо, якісь будуть перенаправляти або робити, ось шістка бубнова тут вказує на перенаправлення цих фінансів. Можливо, десь на фронті або десь в якомусь напрямку повинні ці кошти також. Тут прямо удар цей пустий, я не бачу, що прямо чогось там, чогось дуже там поганого не випадає. От, все одно працювати будуть військові, от, при роботі будуть, при якоїсь там діяльності будуть, деякі будуть, можливо, там в себе навіть вдома або в регіоні там ось якось знаходитись. Тобто якісь рішення будуть прийматись не, не прямо стандартні, що отак, все, всім урізали, там щось буде комплексно, якісь комплексні рішення, але е, випадає таке, що е, комусь уріжуть, комусь десь е, навпаки буде це, щоб комусь було, там уріжуть. Ось таке щось, не дуже стандартне. Ну, удар пустий випав. Значить, це, значить, це до, до чогось такого поганого не призведе. І не потрібно роздувати з цього е, якусь там зраду чи щось таке. Ось так випало. По виплатам. Будуть, будуть незадоволені, друзі, а вже ж будуть незадоволені, там випало незадоволення серед військових буде, але це не прям, воно не катастрофічне якось, до якогось там серйозних там масштабних чогось такого поганого не випадає в зв'язку з цим. Ось так. Тому подивились і на мету, і на мету цього рішення, і як воно буде, так, що воно буде, де, де що і як. Анет, дякую, дякую. Так, друзі. Значить, дивимось ми з вами онлайн-розклад наприкінці. Онлайн-розклад. Порада від вищих сил. Порада.
На добу. Це дуже е, так умовно. Давайте найбли... порада найближчі дні. Найближчі дні. Порада від вищих сил найближчі дні. Тому що це, це таке питання найближчі дні. Найближчі дні, там може тиждень, ось так. Порада від вищих сил. Значить, я роблю онлайн розклад на три частини розкладаю, як завжди, друзі, і дивимось. Ви обираєте одну, яка вам більше подобається. І порада від вищих сил на наступну, на наступний тиждень, найближчі дні. На наступний тиждень, умовно тиждень, найближчі дні. Так. Перша. Тут порада, дивіться, що випадає. Тут випадає пустий удар, це значить переживання ваші пусті, якісь опасіння ваші також пусті, бачите? Значить, тут ще вказує те, що ваш, ваш, вас захищають вищі сили. Бачите, тут пустий удар випадає, це добре. Це гарна комбінація. Тобто вас порада така і попередження таке, що ви під захистом, в принципі, знаходитесь. Покровительствує над вами, бачите, якийсь король трифовий. Чоловік, можливо, він вже в тонкому світі знаходиться, ось так. І також порада щось купити собі. Щось, якусь е- річ собі придбати. Якщо ви хочете придбати, то придбайте її. Так, друге. Тут порада від вищих сил зайнятися своїм здоров'ям. От, е- треба на цьому тижні вам треба зайнятися своїм здоров'ям. Вам треба звернутися, от, мабуть, до жінки якогось лікаря, можливо, пройти обстеження, можливо, щось е- в цьому плані, але тут випала порада, попередження, займіться своїм здоров'ям. Е- ось так. Критичного прямо тут нічого не випало, тут ударних таких не випало, але чітко вказано на здоров'я, друзі. Займіться своїм здоров'ям. Це може бути і психологічне здоров'я, тому тут випадає жінка, це може бути і психолог, це може бути і фізичне здоров'я. Просто вам треба, якщо ви відчуваєте, що вам в чомусь там де якийсь дискомфорт є, або щось ви погано відчуваєте, треба зайнятися своїм здоров'ям. Так випадає, порада така.
І е, третій розклад. Третій розклад, хто хоче змінити е, помешкання, житло, е, це може зробити. Тут чітко випадає так, що ви можете змінити житло. Або якщо ви знімаєте квартиру, ви можете знайти більш там цікавий е, або варіант такий, який вам більш підходить. От, ось так. Тут основне це зміна житла випадає. От, і зміна житла, сімейна карта. І дивіться, що ще випадає. Е, карта застілля такого якогось, можливо, щось від, відмічати будете. Вказано, тримайте себе як би то в, в руках і знайте міру. Ну, тут не прям критичне попередження, просто, можливо, якщо буде у вас така е, можливість, або така, така ситуація, застілля якесь, може, щось ви будете там святкувати, то треба буде м- мати, знати міру. Ось так. Щоб потім, щоб потім не жалкувати, можливо, за свої е, вчинки. Ну, тут такі вчинки випадають, знаєте, такі кумедні, не кумедні, а такі більш, знаєте, безбашні. Ну, без поганих чогось, без поганих чого. Отак от випадає, друзі. Ось так. Ось так, друзі, ми подивились. Ми подивились. Дякую всім, хто поставив лайк.